Привіт. Мене звати Тарас. Я хочу пограти з вами у гру, яка називається «Це про мене». Її правила дуже прості. Я буду називати різні дії. А ви, якщо це любите або робите, біжіть на місці або стрибайте. А якщо ви це не робите чи не любите, тоді робіть присідання. Не бійтесь. У цій грі нема правильних або неправильних відповідей. Ми просто будемо розважатись. Отже, приготуйтесь до гри. Я починаю. Гратися з м'ячем. Дарувати подарунки іншим. Обійматися при зустрічі. Триматися за руки. Читати під ковдрою. Будувати халабуду. Гратися у телефоні. Застілати постіль. Виносити сміття. Грати у настільні ігри. Стрибати по сходинках. Гладити домашніх тваринок. Бігати по калюжах. Гуляти з родиною. Рано прокидатись. Пізно лягати спати. Влаштовувати пікнік. Ходити за хлібом у магазин. Чистити зуби. Хворіти.
Розповідати анекдоти. Гризти нігті. Лякати інших. Байдикувати і нічого не робити. Ну як? Вам сподобалась ця гра? Як на мене, вона дуже прикольна. Давайте колись пограємо ще. Ви реально класні. Ще побачимось. Пока-пока.